Добрий день, любі мої. Хочу подивитися, зробити такий розклад на взагалі, що очікує Україну в наші от три місяці осені. От Україну три місяці осені. Отже, вересень місяць. Що очікує Україну в вересні? Кошти очікують Україну. Прильоти. Буде летіти. Так, от витягую сім карт. На вересень. Так. У вересні якийсь трошечки застій буде в плані м, постачання м, техніки. Але він, знаєте, якось ненадовго. Він якось піде, буде застій, а потім знову піде, буде постачання техніки. Тобто якийсь період в вересні буде такий, знаєте, як, як застій. А потім піде і піде навіть те, що давно обіцялося. От так вам скажу. Далі, єдине, що в вересні, в вересні все рівно країна, вона буде займатися оборонними оцими всіми моментами. Тобто все-таки буде захищатися в плані військової агресії. Тобто це не тільки якісь споруди, так, для охорони, але і спеціальна там техніка для П П О, там якісь системи, які будуть збивати ці ракети, тобто якісь нові будуть постачання цих ракет. Так. Далі. Кошти якісь повинні бути у вересні місяці. Ну, прям більше, ніж ми очікуємо. Ось так скажу. Далі. Щось буде пролітати, але це все буде тепер збиватися. Менше буде прильотів. Ось так вам скажу. Менше. О, а карта, я тільки сказала, менше прильотів. Менше прильотів, але будуть Д Р Г працювати. Тобто десь будуть такі Робити у нас теж таку маленьку бавовну, десь якісь пожежі будуть. Так, поїхали далі. Без влучання, розумієте, так? Ракет там. Тобто нема ракет, а є пожежа. Ось так. Так, поїхали далі. Жовтень місяць. А дивіться, у вересні... А, у вересні не подивилась я ще на території. Що там територія? Чи будуть якісь території нами відвойовані у вересні? Повернуті, так? Додому. Чи буде в вересні? Ой, крутиться. А, ви знаєте, якийсь рух буде в вересні. Знову кошти. А, так, дивіться. От якось на початку вересня так якось буде максимально все сіро і безрадужно. Розумієте? А потім е, колісниця, вона дає нам швидкий рух. Рух, рух, рух вперед. І рух вперед цей буде за допомогою якоїсь, якихось грошей, які надійдуть. десятого навіть. От числа десятого, одинадцятого вересня нам надійдуть кошти. І взагалі рух, який почнеться от в вересні, він взагалі з сьомого вересня буде, буде таким, знаєте, активним дуже. І причому, знаєте, як? Він буде активним нам по всій лінії фронту. От не тільки, я не можу сказати, що це буде тільки південь. М-м. Це буде по всій лінії фронту, буде так. А, дивіться, якісь території буде, знаєте, таке перетягування туди-сюди, туди-сюди. Але якісь території малесенькі, вони будуть все-таки повертатися у вересні місяці. А території, які дадуть нам можливість м- робити великі перемоги, ось так скажу. Це будуть такі малесенькі кроки для перемоги. А, єдине можу сказати, що щось буде, щось все рівно зруйнують такого, знаєте, на нашій території, щось таке, що буде для нас значиме, ось так скажу. Це хороший контрнаступ, я вам скажу далі. Ну, це повинно було вже статися. Тобто це все йшло до того, от там липень, серпень, все йшло до того, щоб дати машині, о, машину поремонтували, щоб вона рухалася вперед. Так, і у нас будуть і кошти, і все для того, щоб піти вперед. І я вам скажу, що у нас є навіть дуже хороший план. Дуже хороший план.
І все вдасться. Єдине, що отам по яким територіям, я вам зараз не скажу. Десь там, десь там по територіям. По територіям. А, далі, е- це вам скажу Крим. Крим буде в дуже в такий... Там буде бавовна. Бавовни буде, ну, досить багато. Далі, Херсон. По Херсону будуть звільнені нові території. Не скажу, що це буде сам Херсон, але десь околиці Херсона, це навіть не Херсон, можливо, сам Херсонська область. Отак скажу правильно. Так, Запорізька. Запорізька теж там готується дуже такий класний план. І по страшному суду це таке буде щось, ну, щось буде десь горіть, прям палать і, ну, по Запорізькій області десь будуть і, і нас, і ми. Ось так це буде. Так, далі. Будуть по Запорізькій області перемоги. Щось буде, щось якась територія все-таки нам до нас повернеться. Якісь села, знаєте, от тут села якісь. А, план є, як це зробити. Так, далі. Харків. Е, Харків, Харківська область залишається стабільно важкою. Щось палає, щось відбивають. Але це все, ну от воно йде, поки що нічого не скажу хорошого по Харківській області. Дніпро, ой, ця, господи, Донецька. Хм. А ви знаєте, а в Донецькій області вони як, як трошечки продвинуться і щось повідбивають наші хлопці. Прям в Донецькій області буде такий хороший ривок. І це все пов'язано з грошима. Тобто надання грошей нам. Прям ми там щось там будемо палати. І ще нюанс. Е- щось таке, щоб не було попадань. Бачите? Можливо, П П О якесь новеньке поставлять. Так, Луганськ. Ну, дивіться, Луганськ без змін, будуть руйнування, буде Луганськ поки що без змін. Чи будуть Нікополь, Марганець там. О, аж три карти. Ні, там щось нове привезли, і воно буде охороняти, і буде, в принципі, аж занадто дороге щось привезли. Прям дуже дороге. Так, поїхали далі. Дивимося жовтень місяць.
Що очікує в Укра... Україну в жовтні місяці? Давайте подивимось. Так. В жовтні місяці загостриться ситуація на фронті, прям капітально загостриться. Я думаю, що це буде ситуація більше на півдні. Додаткові кошти. А ви знаєте, якісь території будуть наші? Повернення територій. Десь буде захист, а десь вони будуть відходити. Десь будуть драпати в жовтні місяці. Єдине, що вам можу сказати, що в жовтні місяці це такий складний період для нас буде, тому що знову буде летіти все те, як, знаєте, як повернення. Повернення знову до якогось періоду. Так, а ну дайте я зараз ще витягну. Періоду, який був. Все, я зрозуміла. Я зрозуміла. А, так, дивіться. Повернення до зруйнувань. В жовтні місяці буде е, збільшена кількість. Ну, тому що в жовтні місяці вже вони зрозуміють, що це вже все. Точки, точка невозврата. Ну, я думаю, що вони вже це зрозуміють, і я дивилася на картах, ось буквально недавно, пару днів тому, що вони вже розуміють, і вони вже десь в серпні вони вже зрозуміли, що вони не виграють. І, до речі, бункерний теж знає, що вони не виграють. Єдине, що він не може от зараз просто взяти і здатися. Навіть оця вся секретна мобілізація, яка триває в Росії, вона, ну, вона нічого не дасть, розумієте? Ну, хорошо, є піхота, ну, добре, але там не, теж не все так просто. Вони вже от звідти валять, пишуть, що вони хворі, больні, криві, Справки купують, дістають, все що завгодно, лиш би сюди не йди. Ну, правильно, хай сидять там. А, буде більше обстрілів. Ракети будуть летіти, ну, в жовтні місяці так, як летіли вони на День Незалежності. Ось так вам скажу. Прям рух ракет. От, бачите, колісниця і башта. Це дві таких карти, які дають нам зрозуміти, ну, тарологам, так, що буде рух ракет такий, що ми, ну, буде важко. Але я вам скажу, що на той час нам уже, в принципі, ми вже захищені. Єдине, що вони будуть сковувати нас, оскільки будуть тривоги оці всі, всі, ну, буде летіти, да. Будуть летіти, буде збивати, е, можлива ротація там десь наших хлопців, тобто є такий нюанс. Десь будуть і пожежі, десь будуть і конфлікти в плані е, військових протистоянь, якісь будуть е, артобстріли. Це все там, де воно зараз триває, там воно і буде. Єдине, що якась перемога в жовтні місяці нас очікує. Можливо, навіть не на початку, а десь в кінці і всеред... середині і в кінці, отак скажу вам, буде. На початку трошки важкувато буде, так прямо аж ух, як жарко буде, а потім буде перемога. Ну, не перемога України. Зараз не треба мені тут потім скажете, а Wisdom_Taro сказала, що перемога України буде у жовтні. Ні. В жовтні буде щось таке, якась перемога наша, що дасть нам можливість. Я думаю, що це буде Херсон. А ну, давайте подивимося. Це буде Херсон? Чи буде звільнений Херсон в жовтні місяці? Так. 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 Ось цей хитрий план, про який я вам сказала. Так, і будуть вони драпать. Колісниця. Все, я зрозуміла.
Ну, Херсон. Херсон повинен бути ось-ось-ось. Ось він уже от прям уже навіть в картах випадає. От це найближче, це там сорок десь так, сорок-п'ятдесят днів. Це Херсон уже, уже, уже він ось. Ось бачите, вже море. Бачимо море. Так що Херсон ось, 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 ось. Це мені подобається. Я вже чекаю Херсон. Я вже чекаю, щоб туди поїхати і провести з вами якийсь час. Так, дивимося листопад. Аж азарт пішов у мене. Листопад. Що буде в листопаді? Е, листопад. Листопад. Дивіться, в листопаді буде продовжений, продовжений план по визволенню. Так? Це буде те, що було в минулому місяці, це в жовтні. І теж перемога якась в листопаді. А в військовому, військових справах буде перемога. І ми дізнаємося з неї, ну, ми будемо прям колесо фортуни. Ну, все, все завертілось. Так, на якихось територіях запануємо, ну, будем, будем ми. Повернуться ці території додому, ось так вам скажу. Але буде важко. Але ця перемога, розумієте, в чому, ну, якби складність? Ця перемога не буде ось такою от перемога, там все. Це буде настільки болісно, настільки жертвенно, скільки наших хлопців, дівчат, захисників, цивільних людей. Я вам скажу, що на Херсонщині, та, можливо, і там і на Запорізькій області будуть знайдені поховання. Там, звичайно, буде такий, там буде ще не одна буча, на жаль. Там буде дуже багато людей, які будуть просто десь там захоронені. Там поховань дуже багато. Прям людей вбито прям. Тому я не можу сказати, що це буде так прям радісно. Це буде, знаєте, перемога з такими, зі сльозами, кров'ю і потом. Так.
А, буде встановлено нарешті в листопаді місяці український прапор. Я думаю, що не тільки над Херсоном. Не тільки над Херсоном. Ну, давайте подивимося, Запорізька може область. Так, вони підуть на Запорізьку область. Наші хлопчики підуть. І я вам скажу, що вони вже йдуть. Але якось буде рух не тільки з однієї, а з двох, навіть з трьох сторін вони якось підуть якось на Запорізьку область. Прям там мені подобається. Так. Зараз глянемо. Чи буде звільнений... Ну, Херсон ми дивилися в кінці жовтня, так? Що там далі? Мелітополь, Бердянськ. Чи буде звільнений? Ну, давайте ту сторону. Давайте подивимося Мелітополь. Мелітополь, листопад. Мелітополь, листопад. Листопад, Мелітополь. Десь листопад. Але, ну, можливо, не на початку. Десь так якось, можливо. Ну, ви розумієте, в Таро оці всі рамки, вони можуть бути трошечки коливатися, тому що точної дати от Таро вам майже ніхто не скаже. Розумієте? Тобто, ну, це ось так листопад. Ну, але ми розуміємо, що, можливо, десь початок грудня, можливо. Але дивимося ми на листопад. От дадуть їм там в листопаді. Так, колесо завертілося. І знову ж, знову братські могили, знову смерті, Мелітополь. Там не все так просто буде. Не все. Ну, я вам скажу, що е, отих всіх колаборантів, які там сидять, уже місце, уже місце підгорає. Прям горять вони вже там. Баришня, а що там у нас за баришня в Мелітополі якась коза була? Ой, вибачте, за... Це якась колаборантка Мелітополем. Баблішко візьме і смотне. Так. Ем... Да, листопад місяць Мелітополь буде десь під контролем України. Так, поїхали в Бердянськ глянемо. Да, от мої карти все під, підкріпили. Бердянськ. Давайте трошечки перемішаю і подивлюся Бердянськ.
Бердянськ. О, Бердянськ разом з Мелітополем відійде. Тобто е, одночасно. Ви знаєте, що вони як з Бердянська, вони там трошечки щось поборються, і вони якось змотнуть. Там прям частково вони будуть мотати уже в жовтні, щоб ви розуміли. Буде мир. Буде мир, якось так в один час це все зміниться. Страшний суд. Е, будуть їх там десь. Буде дуже багато у нас е, полонених. Дивіться, Бердянськ. Головне, що по Бердянську можу вам сказати. По Бердянську ще будуть руйнування. От що. Тобто вони ще будуть, коли будуть і знову, бачите? Тобто ми засадимо їх туди, звідки вони прийшли. Ось вона. Ось він, листопад. Да, листопад. Так, е, дивіться, дорогенькі мої, десь листопад, а ну може грудень? В грудні взагалі вже все красиво, дивіться. В грудні вже все будете Новий рік святкувати з українським прапором. Так, а в листопаді карти мені кажуть, що будуть руйнування, чи будуть жертви. Давайте подивимося. Військові будуть жертви, цивільні будуть жертви. Ну, більш військові, мені кажуть. Зірочка. Е, єдине, що вам скажу, що ті люди, які зараз стрибають і кричать «Росія вперед», от лучше зараз взагалі закрити рот. Або забирати чемодани і валить отсюда нафіг просто. Тому що страшний суд їх очікує. Так що будете кричати, ну, всі, хто кричали, вони баблішка заберуть. Деяким буде худо, деяким буде худо в Бердянську.
А, ви знаєте, наступним, як мером міста, буде чоловік. Чоловік з військової справи. Тому що якось там у вас, не знаю точної інформації, але в мене таке, як у вас нема мера. Це як це? Нібито він є, а нібито... Нібито, знаєте, як мені кажуть карти? Хто знає з Бердянська, напишіть мені, будь ласка. А, нібито як був мер, потім пішов, але до війни як пішов. Бачите, як до війни пішов. І є друга людина, але якась вона така, ні риба, ні м'ясо. Щось таке, щось, щось нібито і є, і, і цей весь час його нема. Так, е, от буде. Другий момент. Будуть жертви. І колаборантські також. Когось приб'ють. Так, Херсон. Ми дивилися. Давайте подивимося Харків туди на листопад місяць. Харків, Донецьк і Луганськ. Зараз ще раз розкладемо. Таке відео вийде у нас найбільше, яке, напевно, було в цей час. Так, отже, Донецьк. Донецька область на листопад. Ну, Донецька область ще в листопаді буде горіти, я вам скажу. Ще буде летіти. Ще не все завершено. Ні. В листопаді ще нічого не завершено в Донецькій області. Давайте подивимося Луганськ і Харків. Отже, Луганськ. Луганська область. М-м. Десь якісь а, міста в Луганській області, десь якісь будуть звільнені. Десь будуть. Да. Ось. Луганськ, Луганська область. Ну, не сам Луганськ, а Луганській, в Луганській області якісь міста будуть звільнені. Так, поїхали далі. Ем... Харківська. Руйнування.
Десь звільняються, але не всі. Знаєте, як буде ще летіти, якісь землі, так, вони будуть звільнені, але не вся область. Якось звільнення всієї області буде більш от там на грудень. Але частково буде звільнена. Частково. Щось там. Я вам скажу, що там зараз нам половину не кажуть того, що є на самому ділі. І я вам скажу, що, можливо, це так і правильно. Отже, всім дякую за увагу. Тримайтеся, бачите, вже, вже щось красивеньке вимальовується. Тому всім вдячна, всім гарного дня, всім гарної осені, тримайтеся. Отам найважливіше, що жовтень місяць такий він буде для нас. Дуже жаркий, дуже буде летіти. Летіти буде. Але все переборемо, все переживемо і все буде добре. Всім дякую. Підписочку очікую від вас, вподобаєчку, пишіть коментарі. Всім дякую.